Дорогі колеги, бухгалтери та аудитори, хочу привітати вас з професійним святом. Бажаю, щоб ваша робота вас надихала, достойно оплачувалась та приносила користь іншим людям та бізнесам. Мене звати Мар'яна Кавин. Я і моя команда в честь свята дарує знижку на 9 найкращих продуктів навчальних для бухгалтерів та аудиторів. А це семінар для неприбуткових організацій, семінар для резидентів Дія Сіті, семінар "Перевірки 2025 та оптимізація податків", онлайн-курс "ПДВ-практик 2025", міжнародні стандарти, онлайн-курс від початківця до практика, а також заходи, які ось-ось стартуватимуть, а це онлайн-курс "Податок на прибуток 2025" і тематичні вебінари "Як подати запит, щоб отримати потрібну ІПК", резерви забезпечення, дебіторська та кредиторська. Переходіть за посиланням, обирайте те, що потрібно вам, і отримуйте до 30% знижки на найкращі бухгалтерські продукти для бухгалтерів. Акція триватиме до 18 липня включно. Встигніть зробити собі подарунок та вигідну інвестицію у свій професійний ріст. До зустрічі!